Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя.
Нині свято нашого народу, свято України, її роду. Ще доріг пройти нам слід багато, свято майбуття, надії свято.
двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року назавжди залишиться пам'ятним днем. Акт проголошення незалежності завершив тисячолітні прагнення українського народу до волі, до створення своєї самостійної держави.
Україна має свої державні символи – прапор, герб та гімн, які символізують її суверенність.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, а народ і вільний, і єдиний.
Тризуб наша воля в неволі століть, отримана в знак перемоги. Така довгождана, хвилююча мить такої важкої дороги.
Слова палки, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич з мільйонів голосів.
Тернова нам стелилася дорога, та ми не здалися, не відійшли. І землю, подаровану від Бога, ми часто боронили від орди.
Знову здригнулась земля від вибухів, плачів, прокльонів. Знову московська орда полізла до наших кордонів.
Україна у вогні палає, йде війна поміж добром та злом. Стогне батьківщина, знемагає, наче птах із зламаним крилом.
Ти думав, що я вмиюся слізьми? Впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає. Я правда без усяких нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка й глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям на дитинство зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. Вдячна пам'ять народу про героїв житиме вічно. Схилімо свої голови і в мовчанні пом'янім.
Поглянь, Україно, ми діти твої, на вірність тобі присягаєм. Любов і свобода не мають ціни, як землі вишневого краю.
Моя нене, моя славна рідна Україна, буде жити твоя воля і мова солов'їна. Будуть в полі і пшениця, і волошок квіти, будуть бігати здорові і веселі діти. У саду цвістимуть мальви, що біля хатини, і палатимуть весільні кетяги калини. І від заходу до сходу всі будуть щасливі, і маленькі дружні села, і міста гомінливі. І радітимуть любов'ю парубки і дівчата. Хай країна наша буде сильна і багата. Ти чарівністю своєю можеш осліпити. Моя нене, я не знаю, як тя не любити.
Свою державу прагнемо підняти до рівня європейської країн, щоб наш народ і Україна мати щасливо досягли нових вершин.
І поки буде сонце нам сіяти, вічно буде жити Україна мати, самостійна, вільна, молода держава. Слава Україні і героям слава!